А ви знаєте, чого так важко відмовитися від алкоголю? Бо тільки під час алкоголю багато людей дозволяє собі бути справжніми. Ну, тобто я маю на увазі, хочеться балуватися, ви балуєтеся, у вас нема стіснення, ви перестаєте думати про комплекси, ви відчуваєте себе живими, ви можете поплакати, посміятися, бути романтичним, ви можете вилити зайву агресію. І найважливіше, що дає алкоголь, це, пожалуй, найкрутіше. Він дає те, що у вас немає відчуття провини. Ви потім зранку говорите: так це не я, це алкоголь, це все воно, це не я, мене подмінили. От тільки є проблема. Задумайтесь, будь ласка, а якщо б ви дійсно змогли вести себе іноді, в певних умовах, при певних кордонах, з певними людьми, але точно так же, як під алкогольному оп'янінні, і на ранок, щоб не було у вас відчуття провини, щоб ви не відчували себе якимось конченим або ще щось. Тобто, наприклад, ви вирішили відірватися, почали танцювати, десь там когось цілуватись, десь там кудись бігали, романтичні бесіди, поплакали те, що ви втомилися. А зранку такі прокинулися: ой, ну це був класний день розгрузки, я розгрузився і розгрузилась, тепер добре. Так може бути? Чи все ж таки нам треба спіхнути провину за те, що ми справжні, на алкоголь? М? Як ви вважаєте?